Боголюбиву і богобережену країну нашу, за уряд, військо, всю людність її, державність, перемоги, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав їм у всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за братів наших священників, священномонахів, за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за блаженних, повік незабутних ктиторів святого храма цього блаженної пам'яті, парафії нашої і родичів наших, і за відпущення їх усякої провини вільної і невільної.
Архієрейство нехай пом'яне Господь Бог у царстві своєму завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Преосвященні митрополити, архієпископи, єпископи і весь священнический, дияконський, монашеський чин, приснопам'ятних ктиторів, благоукрасителів, жертвувателів, парафіян і прихожан святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Священство і дияконство Твоє, нехай пом'яне Господь Бог у царстві
Архієрейство дияконство, нехай
завжди завіту, що за вас і за многих проливається.
На відпущення гріхів. Як час і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Синові і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико,
Воскресий із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і живосвятих Отця нашого Іоанна, архієпископа Константина Града Золотоустого, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної княгині Ольги, святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української церкви, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Феодосія і інших чудотворців Києво-Печерських, преподобного отця нашого Марка, архієпископа Константина Града, їх же і, його же і пам'ять нині світло святкуємо, святих і праведних Богоотців Якима і Анни, і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Різдва Спасителя нашого Ісуса Христа. Я дякую всім вам за чисельну участь в сьогоднішньому богослуженні. Ще раз дякую отцям, які приїхали і співслужили зі мною. Дякую диригенту пану Юрію, який чудово, чудово регентував і прикрасив наше богослуження своїм чудовим співом.